Слава Ісусу Христу! Ви дивитесь телевізійну християнську передачу для всіх людей "Мир вам!" В студії Володимир Родим'юк і наш добрий гість з Городенки. Шановні добродії, прошу знайомитись, диякон церкви, проповідник Слова Божого Василь Голіней, місто Городенка. А наша тема, до якої радикальної дії закликає нас Христос. Вітаю Василю Івано-Франківську, в нашій студії Івано-Франківській. І ми сьогодні говоримо, до якої радикальної дії чи яких радикальних вчинків закликає Господь наш. Взагалі слово радикальний, не всім подобається, хоча Іван Франко був в радикальній партії, є в нас такий напрямок, але ми не говоримо про політичний радикалізм, про навіть релігійний радикалізм. Ми говоримо про такий крок віри, так? Крок учнівства, і він має бути радикальний, так? Особливий, рішучий, бо без цього ми не можемо бути учнями Ісуса Христа.
Вітаю всіх. Я би хотів зачитати із Слова Божого. Це є Євангеліє від Матвія, 16 розділ, 24 вірш. Промовив тоді Ісус учням своїм: коли хоче хтось йти вслід за мною, хай зречеться самого себе і хай візьме свого хреста та й йде вслід за мною.
От зразу питання, сподіваюся, не на засипку, що означає зректися самого себе?
Господь дає вибір. Тобто, коли хто хоче йти вслід за мною, хай, іншими словами, відмовиться від права на прийняття рішень у своєму житті так, як нам хочеться. Іншими словами, це коли Господь пропонує: віддай мені права на твоє життя, на твій час, на твої мрії, твої бажання, на, можливо, твоє майно. І зроби мене Господом усього твого життя. Тобто, це коли вже не ти приймаєш рішення, а радишся зі мною. Це коли я розпоряджаюся твоїм життям. І це умова учнівства. Тобто, коли хто хоче бути учнем моїм, то той має бути готовим підкоряти свою волю Господу. І я би хотів ще зачитати одне місце Писання для підтвердження цього. Це є Римлян 12 розділ, де апостол Павло в першому і другому вірші він говорить схожі слова. Він звертається до церкви в Римі і говорить: «Тож благаю вас, браття, через Боже милосердя, повіддавайте ваші тіла на жертву живу, святу, приємну Богові, як розумну службу вашу. І не стосуйтесь до віку цього, але перемініться відновою вашого розуму, щоб пізнати вам, що то є воля Божа, добро, приємність та досконалість». Іншими словами, апостол Павло роз'яснює слова Ісуса Христа і говорить про те, що він закликає тих, хто увірував в Ісуса Христа, в Господа, він закликає, щоб ми свої тіла повіддавали у жертву живу і святу і приємну Господу. Тобто, щоб наше життя і наші тіла служили для слави Божої. Це не просто, це не легко, це не відбувається за один день. Це звичкою необхідно привикати, тобто приучувати себе, віддавати рішення Ісусу Христу, віддавати рішення Господу, відмовлятись від моїх там гріховних пожадливостей, бажань, їх, можна сказати, поневолювати, як Павло пише, їх впокоряти заради того, щоб чинити волю Ісуса Христа.
Ну, тобто Бог дає людині вибір, ти залишаєшся тим, ким ти є. Якщо тобі подобається життя світське, гріховне, по своїм бажанням, гріховним, ну, тобі ніхто не заважає, так?
Тобто Ісус нікого не змушує.
Але якщо ти хочеш мати щось більше, набагато більше, так? І це є в такому житті повсякденному, так? Ну, не всі ми спортсмени. Так? Але якщо ти хочеш стати спортсменом, тобі треба від чогось відмовитися, а сісти на якусь певну іншу лінію життя. Ну, сісти чи стати. Так? Яким чином можливо таке, щоб людина зреклася сама себе? Які приклади життя, що допомагають зрозуміти значення слів Ісуса Христа? Бо це, наприклад, не всім далеко зрозуміло. Зректися самого себе.
Ну, Ісус не вимагає неможливого. Тобто Господь дуже добре знає нас, і коли Він говорить про те, що зречись самого себе, він має на увазі, що ми можемо це зробити. І ми можемо бачити приклади цього кожного дня в житті. Наприклад, самий яскравий приклад – це шлюб. Це коли молода дівчина, вона під час шлюбу або в РАГСі, там, де вони реєструють шлюб, вона говорить своєму нареченому «так». Що означає це слово «так»? А це означає, що оцей чоловік, який входить в її життя, він забирає її з її будинку, від її батьків, де їй було добре, тепло, і вона жила безтурботним життям. І він забирає від неї її прізвище і дає їй своє прізвище. І навіть коли після того, як вона народжує йому дітей, діти не носять її прізвище, діти носять прізвище його, і по батькові теж вони називаються ім'ям чоловіка. Далі він входить в її життя і повністю бере контроль над її розумом, серцем, тілом, над її фінансами, над її часом. Він розпоряджається, з якими друзями вона може спілкуватися, з якими не бажано, з якими взагалі заборонено. Тобто, кажучи чоловіку своєму майбутньому так, вона, можна сказати, зрікається сама себе. Вона вже ніколи не буде така, як вона була до заміжжя. Тому що цей чоловік входить у всі сфери її життя. Він бере під контроль усі сфери її життя.
Ну, це, якщо, як хтось любить казати, патріархальна сім'я, так, є різні сім'ї, так? Є ще жінка, як...
Ну, це саме стосується чоловіка.
Так.
Коли він одружується, то вже жінка розпоряджається також його часом, його фінансами, також претендує на всі рішення, які він приймає стосовно їхнього побуту, їхнього життя.
Ну, ми зараз не будемо говорити за сім'ю, бо це ще окрема тема.
Це просто образ.
Так?
Це образ того, приклад того, коли ми говоримо Ісусу Христу так, Він також входить у всі сфери нашого життя.
Образ чи приклад. Так?
Він також претендує на те, щоб контролювати те, як ми живемо, як ми плануємо наш час, наш день, наше життя. Тобто він також очікує, що ми будемо з ним радитись, ми будемо шукати його волі.
Воно звучить дійсно радикально, якось навіть трошки, можливо, комусь і страшнувато, що це треба зректися самого себе, мене вже немає, я слухаюся тільки Бога. Але це до тих пір, поки ми не розуміємо, хто такий Бог, поки ми не знаємо, хто такий Ісус Христос. Но коли ми пізнаємо Бога, пізнаємо Ісуса Христа, нам від цього не стає тяжче, що ми свою волю віддаємо волі, свою волю підкоряємо волі Божій. Нам все на волі Божій. Нам набагато легше стане жити. Набагато легше.
Ну, Доповнюю твої слова. Коли оця дівчина виходить заміж, чому вона йде на таку жертву? Та бо тому, що вона любить. І так само з Господом. Чим більше ми любимо Христа, тим більше ми впускаємо Його у свій простір, тим більше себе ми Йому посвячуємо і віддаємо. Тобто, якщо комусь страшно віддати себе Ісусу Христу, треба просто Його полюбити. Треба вникати в Писання і просити, щоб Бог відкривав себе. І тоді ми побачимо, наскільки Він великий і добрий, і благий Господь. І нам захочеться, нам сильно захочеться просто Йому всеціло належати.
І справа в тому, що коли ми не віримо в Господа, коли ми йому не підкоряємося, ми підкоряємося своєму егоїстичному «я», це раз, але це ще півбіди. Ми слухаємося лукавого. Він нас поневолює і, можливо, нам вже й поневолив. І ми навіть не розуміємо, чому в нас таке життя. Ну, скажімо так, чому люди ненавидять один одного, чому люди обманюють один одного, невіруючі люди, так? То тому, що вони під контролем лукавого. Вони самі, може, цього не знають. Так? Вони думають, що вони що хочуть, то роблять. Насправді, вони виконують те, що він їм нашіптує. Та вони й роблять. Тому краще відректися від лукавого, відректися від свого егоїзму і підкоритися Богові. Нейтрального якогось такого становища, що я не слухаю ні Бога, ні лукавого, а тільки слухаю себе, воно ж такого немає, фактично. Ти або слухаєш або Бога, або лукавого, ну, і інколи себе слухаєш.
Ну, Ісус про себе говорить: «Я є добрий пастир». І коли людина не знає Господа, насправді вона не належить сама собі. Вона керується гріховними пристрастями і пожадливостями, які її змушують робити те чи інше. Тобто, коли її господарем стає Ісус, Він дає повне звільнення від рабства гріха, повну владу над своїми пристрастями. І коли Господь людині відкриває себе, вона починає розуміти, що їй хочеться бути з Господом. Тому що Господь – це той, який дає повний мир, повну вдоволеність життя і повну свободу.
Так, і Христос каже, хто хоче піти за мною, так, хай зречеться самого себе. Якщо ми хочемо бути учнями Ісуса Христа, а Він сказав в першу чергу ці слова до своїх учнів, до своїх апостолів, хто хоче йти за мною, хай зречеться самого себе, бо неможливо йти за Христом і не зректися себе. Апостоли так і зробили. Вони зреклися себе, тобто вони вже сказали, ми не будемо жити і чинити, поступати так, як ми хочемо. Там, ну, наприклад, далі ловити свою рибу і жити таким життям собі, ну, незамітним. Він їх вибрав для служіння, для апостольства. Тому вони вже підкорилися повністю і служили Христу. Якби вони не підкорилися, ніхто би не знав, хто такий там, наприклад, Матвій чи апостол Іван. Ну, Були б, напевно, інші люди. Але Бог їх вибрав і вони послухалися Бога. Що отримує натомість та людина, котра заради Христа відмовилась від усього, що було їй так дороге її серцю?
Ну, в першу чергу, хотілося б сказати, що Ісус нікого не змушує. Якщо людина не хоче впускати у всі сфери свого життя на 100% Господа, Він нікого не примушує. Тобто не хоче, то не хоче. Але умова. Той, хто відмовляється зректись себе, взяти хрест і йти за ним, він не може бути учнем. І в іншому місці Ісус говорить, якщо ви не зрікаєте себе і щоденно не берете свого хреста і не йдете вслід за мною, ви мене не варті, тобто ви мене недостойні. І це радикальні слова, це Ісус сказав. І тепер, чому варто зректись себе, взяти хрест? Тому що лише несучи, тобто зрікаючись себе щоденно і несучи хрест, ми стаємо учнями. Це процес, коли ми вчимося. Якщо ми не зречаємося і не візьмемо хрест, ми не зможемо бути учнями. Тому що це є практичне навчання. Тобто не можна отримати диплом, будучи вільним слухачем. Напевно, треба працювати над собою. Кожен студент це знає, що треба не досипати, треба докладати зусилля, треба вчити, треба, можливо, коли відразу не здаєш, треба перездати. І аж тоді, після таких нелегких зусиль, вам дають диплом.
Ну, Василь, з апостолами зрозуміло, вони бачили фізично, бачили Ісуса, і вони пішли в прямому смислі цього слова за Ісусом. Як сьогодні людина може йти за Ісусом і вчитися в нього? Ну, де вчитися?
Ну, я можу привести такий приклад, як апостол Павло. Він до зустрічі з Христом, він просто мав чим, ну, скажімо, пишатися. Після того, коли він зустрівся з Господом, він називає себе, ну, це, можливо, звучить ну, так якось незвично, він називає себе «Я раб Ісуса Христа». У давнину рабами ставали з різних причин. Це люди могли бути поневолені і вимушено бути рабами. Але були випадки, коли люди добровільно відмовлялися від того, щоб бути вільним. Вони добровільно ставали рабами. І що вони натомість отримували? Коли людина ставала добровільно рабом своєму господарю, вона отримувала їжу, одяг, вона отримувала дах над головою, вона отримувала безпеку, тому що вона була під захистом авторитету свого господаря. Вона мала постійну, можна сказати, зайнятість, за яку навіть платили дрібні гроші. Тобто раб міг мати як кишенькові гроші, так і міг мати достатньо для того, щоб утримувати свою сім'ю. Тобто господар дозволяв рабам мати і сім'ю. І тепер раб міг мати великі повноваження, він міг вести бізнес свого господаря. Тобто він міг купляти, продавати, так як йому повністю доручав це господар. І коли раб був мудрий, він міг навіть шукати дружину для сина свого пана. Або навіть, якщо помирав господар, йому навіть довіряли ділити майно між спадкоємцями. І ми знаємо приклади дуже високого статусу раба. Наприклад, Йосип був рабом, Даниїл був рабом. Це були дуже поважні люди.
Йосип Старозаповітній.
Старого Завіту, так. Вони були рабами. Йосип був рабом фараона. І він був другою людиною, виконував обов'язки другої людини у такій величезній імперії, як на той час була єгипетська. Але він був рабом.
Так, і ти Даниїла ще згадав.
І Даниїл, він також, при кількох царях був рабом.
Добре. Отже, ми підсумовуємо нашу сьогоднішню розмову на тему, до якої радикальної дії закликає нас Христос. Побажання.
Ну, хотілося б побажати вникнути в ці слова, у заклик Ісуса Христа, тому що Ісус, коли Він пропонує пустити Його в свій простір, йому посвятити йому своє життя, Він дає справжню свободу. Тобто людині нема необхідності ціле життя грати роль тої людини, якою вона насправді не є. Тобто їй не треба уподібнюватись людям успішним світу цього. Тобто вона лишається сама по собі, тому що її ідентичність – це Христос, тобто мається на увазі ту природу, яку їй дав Господь. І Ісус є її господарем, і вона абсолютно вільна. От насолоду від цієї свободи неможливо передати, коли людина не має потреби комусь щось доводити. Вона просто ходить, можна сказати, в тіні авторитету свого господаря, який повністю її забезпечує.
Ну і Христос сказав, пізнайте правду, і правда вас вільними зробить. Бо людина фактично не вільна, вона або раб гріха, як я вже говорив, або раб лукавого, то одне й те саме, або раб своїх гріховних якихось бажань.
Амінь. Ісус пропонує стати Його рабом.
Це те саме. Так, і це тоді є свобода. В Ісусі Христі ми отримуємо свободу, так, отримуємо спасіння. І це прекрасно, це чудово, коли ти не один на землі, в тебе є Батько, Бог, і в тебе є Спаситель Ісус Христос. Це ж чудово, це ж прекрасно, так? Можливо, когось лякає це слово радикальне, <laughs> так?
Не треба лякатися цього. Чим ближче ми пізнаємо Господа, тим більше ми розуміємо, що ми хочемо зректись самого себе, Ради Ісуса Христа, ради Господа.
Дякую. Ми намагалися сьогодні розкрити цю тему. На наступний тиждень о цій же порі в нас буде знову зустріч з проповідником Василем Голінеєм з Городенки, і ми будемо говорити про наш хрест. А якщо ви хочете побачити наші попередні випуски, будь ласка, заходьте на YouTube-канал телепрограми «Мир вам». Ми дуже дякуємо, що ви підтримуєте нас своїми вподобайками, ви підтримуєте нас тим, що ви підписуєтесь на наш канал, чи вже підписалися. І ми дякуємо, що ви рекомендуєте наш YouTube-канал своїм ближнім, щоб багато людей пізнало Бога, зрозуміло Бога і були на стороні добра. Слава Ісусу Христу!